Ужгородський національний університет бере участь у понад 37 бюджетних програмах. Це досить велика кількість для України. Ну і, власне, кількох десятків, це приблизно 80 міжнародних проєктів різної категорії і різної направленості. Одних, відповідно, один із них – це проєкт, що підтримується Європейським Союзом, відповідно, делегований Сумським університетом. А ми, як уже експертна група, приймаємо участь і в проєкті, що стосується підтримки навчання і сприяння тій категорії, яка називається молоді матері.
Сьогодні в Закарпатській області Сумський державний університет презентуємо всеукраїнський проєкт, який реалізується за підтримки Європейського Союзу «Рівні можливості для здобуття професії молодими матерями-студентками у вищих навчальних закладах». Цей проєкт для нас є логічним продовженням такої ініціативи, з якої вийшли студенти. І у нас навіть назва є своя для цього проєкту «Студентська лелека», тому що ми б хотіли підтримати молоді студентські сім'ї, особливо ті, у яких є діти. Ми знаємо, що дуже важко одночасно вчитися, виховувати дитину, утримувати дитину, підтримувати весь інший комплекс таких сімейних зобов'язань, коли інколи студенти живуть у гуртожитках і так далі. Але основна позиція, яку б ми хотіли донести, що це не означає, що студентка не повинна отримувати освіту, тому що як складеться її життя, вона має бути професіоналом, вона має отримати ту фахову підготовку, яка потім дасть можливість їй нормально себе реалізувати професійно і утримувати цю дитину, і бути повноправною на ринку праці. От. Саме через це ми на сьогодні розробили модель університету дружнього до сім'ї і презентуємо її у всіх областях України. І зараз ми приїхали ось сюди, в Закарпаття. У нас тут є хороші зв'язки з вашими колегами, тут активно працює гендерний освітній центр. І ми дуже раді, що нашу ініціативу тут розуміють. Розуміють, наскільки це важливо. З точки зору не тільки демографії, з точки зору взагалі майбутнього України, тому що ті покоління, які сьогодні формуються в українських університетах, ми сподіваємося, будуть будувати і нове українське суспільство і реалізувати в ньому ці сімейні цінності. Ми привезли цілу книжечку, яка на сьогодні вже є, розширена ініціатива «Університет дружній до сім'ї». Тут описаний наш досвід від того, як ми починали працювати з самого початку, і про те, як ми просуваємо цю ініціативу, як ми вилаштовуємо, вибудовуємо комунікаційні механізми, з ким і як, де шукати підтримки. Досвід уже є. І ми сподіваємося, що він буде корисним і для Закарпатської області в налагодженні співпраці і університетів, і профільних управлінь, і громадських організацій, і, можливо, міжнародних фундацій, які це підтримають, тому що ми приїхали сюди з впевненістю, що це дуже важливий напрям роботи. Це я вам кажу як мама трьох дітей, тому що це дуже важливо.